Компашечка зібралася: Honda Transalp 600, Norden 900 і Вістромчик Suzuki літровий. Їдемо дивитися на конний спорт. До речі, я ще ні разу не бачив такої вистави.
Є місця, де час сповільнюється, де можна просто зупинитись, вдихнути глибше і відчути, що життя – це не лише поспіх і робота. Одне з таких місць – туристичний комплекс «Золота підкова» на Миколаївщині. Сюди ми приїхали з друзями подивитися на змагання, погуляти і просто добре провести день.
Ось ми і на місці. Бистро, я думав, щось далі це буде. Бистро доїхали, да? Ну да, там кусок хороший зробили.
Як тільки попадаєш на територію, сразу відчувається спокій, чисте повітря, запах сіна і коней. Здається, що тут навіть сонце світить інакше. Люди усміхаються, діти сміються, а десь поруч чути іржання коней, справжня жива атмосфера.
То їхні стайні там. Класно так пахне соломою. А ось і коники. Ай, гарні які. То наші пращури їздили на них. А ми зараз їздимо на мотоциклах. Жека нас уже тут зачекався.
Привет, привет.
Привіт.
Я в камеру хочу, ти мене з кадра викидаєш, блін.
В камеру є, ти в камері все як чітко. Тебе не викинеш, Жень, як?
Так я тобі треба подальше, щоб я вліз.
Тут все влізе. Широкоформатна. <laughs>
То камера чи
Да, камера, камера.
Ми вирішили пройтись усією територією комплексу. Тут є доглянуті стайні, тренувальні майданчики, зони для відпочинку, альтанки біля води.
Ай, красавчик, да.
Є навіть невеликий контактний зоопарк, кролики, ослики, лебеді. Усе зроблено з любов'ю, з увагою до дрібниць. Видно, що люди, які тут працюють, справді люблять свою справу.
Ай, манюня, диви як. Привіт. Привіт, ти не кусаєшся? <laughs> Я вже потрогав за носа.
А челка модна у нас сейчас? Модний кінь такий.
Чолка вообще супер пострижена.
Да? Пока не різаться.
Ти бач? Тут теж є свої дизайнери, да? А ось і вихід до води. Вон до там мостики є, а прикольна місцевість.
Кемпінг з ночовочкою. Бачиш, вони вже встановлені. Тут приїхав, заплатив скільки треба. І тусуйся на сутки. Після змагань ми просто сиділи у тіні дерев. Поруч друзі, розмови, сміх. Такі моменти прості, але саме вони запам'ятовуються. Ми пили каву, гуляли біля озера, робили фото і просто насолоджувались тим, що зараз тепло. У Золотій Підкові можна знайти куточок для душі і для тих, хто любить активність, і для тих, хто хоче тиші. Ну що, ми вертаємось додому. Нормально відпочили, подивилися на коників, насолодилися природою. Йдемо до моциків.
За деревом спряталась. Они ж пугливые.
Дуже тут така спокійна аура. Можна приїжджати з сім'єю та відпочивати, заряджатися позитивчиком. А ось на отаких кониках ми катаємось. Молодьож, а пращури наші катались на других конях. Вони на настоящих катались, а ми пересіли на залізних, да? Ай, степи. Така балка прикольна. Походу, там, де ми бачили ставочок, походу тут колись свої часи, навірно, так само водичка текла. Не знаю, мені по ґрунтовій дорогі краще їхати в стойки. Щось я сидя не люблю. В стойки більше контроля.
Так, сів я на вістромчика літрового. Ну такий апаратик, що вам сказати, збитий, збитий такий. Перші враження нормальні. Що там, Андрюх?
Опит, опит. Ну, бачу, тут передачі намальовано, де переключають.
Нейтрально? Да, там же ж на приборці є. В самий низ і легенько вперед. Да. А там на приборці цифри показує.
Їдемо далі.
Хоч ще? Давай до Новоодеси. Хороший вихідний день, проведений з позитивом, з своїми однодумцями. З'їздили, подивилися коників, поспілкувалися на різні теми, покатався на вістромчику. Коротше, що вам сказати, все замечательно. Катайтеся, не ламайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі на дорогах і до нових відосиків.